Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами за допомогою ось таких карток будемо виконувати кінезіологічні вправи. А вправа ця називається «Веселі пальчики». Ну що, поїхали. І так, беремо першу картку. На ній, подивіться, намальовано два кружечка. Ці кружечки відповідають нашим пальчикам. Дивіться, з однієї сторони один кружечок, тобто один пальчик, з іншої сторони два кружечка, два пальчика. Давайте ще раз. Пальчик два. Ще раз повторимо, пальчик два. А тепер ми змінюємо наші ручки. На одну сторону один пальчик, на іншу два. Ще раз. Один, два. А тепер давайте спробуємо трошки швидше. Один, тут два, і ось так. Ось так і ось так. Так, а тепер беремо іншу картку, яка буде, ну, вона не, не дуже складна. Дивіться, з однієї сторони два і з іншої два. Тут буде дуже легко змінювати два, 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 два. А ось третя картка, це буде складна. Подивіться, тут вже в нас три кружечка, тобто три пальчика. Але ми будемо виконувати цю вправу поступово. Дивіться, вгорі два пальчика, тут один пальчик. Змінюємо два, один, два, один. А тепер навпаки. З однієї сторони один пальчик, з іншої два. Змінюємо один, два, один, два. Можемо ось так робити, або так, або ось так. В цю гру ви можете грати не тільки самі, але можете гукнути своїх друзів, батьків і сісти разом з ними грати ось таку кінологічну вправу, яка допомагає розвивати нашу дрібну моторику, логіку і вміння мислити. До побачення!